Твоя рішучість, твої дії можуть зробити різницю. Важливо не тільки те, що ти робиш, а й те, для чого. Кожен твій вибір зараз може стати кроком до великої мети. Війна не має пощади, але саме ти разом з тими, хто вже стоїть на передовій, можеш змінити хід історії. Ти можеш керувати безпілотними системами, артилерійськими розрахунками, снайперськими відділеннями, реактивними системами залпового вогню, а також прикордонними заставами. Кожен із цих напрямків має свою відповідальність, але об'єднує їх одне – готовність захищати свою країну. Ти будеш стояти плечем до плеча з тими, хто вже бореться за майбутнє України. Ти отримаєш унікальну підготовку, реальні бойові навички і можливість стати справжнім лідером. Служба в прикордонному загоні – це не тільки відповідальність, а й честь бути першими, хто б'ється за нашу землю. З честю до перемоги!